Всім привіт! Я хочу з вами поділитися своєю першою повноцінною прогулянкою по Токіо, на яку мене запросили японці. В університеті була програма, де вас ділять на групки, в яких обов'язково буде двоє японців, і ви повинні були в ідеалі зустрічатися щотижня і йти кудись гуляти. Спочатку ми пішли подивитися на найстаріший та найважливіший буддійський храм у Токіо. Він називається Сенсоджі і знаходиться на станції Асакуса. Це був початок сезону цвітіння сакур, який в Японії називається ханамі, і оскільки біля популярних, ну та й не дуже місць можна побачити велику кількість цих дерев, там було дуже багато туристів. В одному місці їх було настільки багато, що мені навіть частково було якось, не по собі. Однак багатолюдність – це така особлива характеристика Токіо та інших великих міст у Японії. Сакури, до речі, не пахнуть, принаймні такого аромату від цвіту, як в Україні, я, і не тільки я, не відчувала. Біля цього храму дуже багато невеличких закладів, а також магазинчиків з сувенірами. І там дуже популярні різні солодощі по типу полуниці в карамелі, наприклад. Вони, до речі, дороговаті, і я спробувала, для мене це було дуже солодко, але загалом нічого особливого. Сам храм доволі великий і дуже красивий, з цікавими скульптурами оні на вході. При храмі була кадильниця, з якої йшов пахучий дим. Потрібно було підійти до неї і махати руками так, щоб дим потрапляв на тебе, наче для якогось очищення, я не знаю. Також на території храму були різні будки, де ти можеш витягнути передбачення. Потрібно було заплатити, взяти таку штучку з паличками всередині, добре потрясти і витягнути одну з них. На паличці написано номер, який означає номер шухлядки твого передбачення. Хороші передбачення залишаєш собі, а погані, здається, вішаєш у спеціальне місце, щоб вони не збулися. Тут ви можете побачити багато людей, які орендують кімоно або юкату, і в них гуляють та фотографуються, як, наприклад, ці милі дівчатка. Всередині храму доволі темно, люди моляться, загадують бажання та кидають монетку у спеціальне місце. Атмосфера дуже цікава. Увечері ми поїхали на Шібую, де я вперше побачила велике перехрестя на Шібуї, яке щодня переходить величезна кількість людей, і це місце дуже популярне серед туристів, бо чомусь багатьом хочеться побачити і зняти цей величезний натовп. Людей дійсно дуже багато, і це трохи лякає, але з часом ти насправді звикаєш. Потім ми сходили поїсти. У японців є таке написане правило, що коли ви їсте разом в подібних закладах, то рахунок ділиться порівну. Підпишись, якщо хочеш бачити більше. Всім дякую за перегляд.